Одразу такі емоції позитивні, бо виграли у суперника, який ділив з нами перше місце. Для нас це було дуже важливо, бо останні там матчі, ігри, не було того результату, не було гри, не, мабуть, не було того настрою, так скажу, от, там по команді сьогодні було видно, що, можливо, десь щось не виходило, але цей настрой, який мені на, я таке напомнило трохи як партизан. Коли принципово було, виходиш, там багато чого може не виходить, але всі грають з великим бажанням, і ми грали у себе вдома, і та гра, яка була в Олександрії, і тут це дві різні гри, як по рахунку, так і по якісті гри. Так що ми дуже задоволені, але попереду ще багато ігор, щоб стати чемпіоном. Це таке маленьке зерно, яке може вирости там далі в щось цікаве.
У чому така різниця? От перший матч зіграли нуль нуль, хоча той самий склад вийшов. Зараз перемога три нуль.
Е, Тому що по-іншому ми розпочинали свої атаки і не привозили моменти на свої ворота. Десь чуть-чуть опростили гру і, в принципі, вийшло.
Було так складно, як і у першому матчі, готувалися з таким підходом чи щось міняли?
Ні, я ж говорю, якщо ви бачили, то ми поміняли. Ми в першій грі старалися ходити все через пас. І нас часто накривали, і команда теряла уверенность. А в сьогоднішньому матчі у нас, якщо щось не вийшло, ми нічого не видумували і грали длинними передачами, і, в принципі, все вийшло.
Я навіть чесно не можу сказати, в чому різниця. Мабуть, в настрої і трохи тренер більше приділив уваги, ми трохи перестроїлися. Було багато, чесно кажучи, теорій за ці, за ці два-три дні. Я думаю, що в цьому і була головна така фішка у нас була. Ми трохи, я ж кажу, багато тактики було, багато теорії і трохи змінили трохи нашу гру, та й це дало результат.
Перший гол прийшов з кутового, награна наче комбінація, сказав Кабаєв, що напрацьовувало подібне на тренуваннях, от зі стандарту забито, наскільки десь це важливо.
Е, да, ми награвали ці стандарти, але в тренуванні якби все дуже легко вийшло, а в грі не завжди виходить так, як хотіли, але сьогодні вийшло те, що і тренували.
Завжди приємно багато забивати і мало пропускати. Сьогодні так воно і вийшло. Нічого, нічого не пропустили, хоч там було у них пару моментів, але ми своє забили та ще й з офсайду не зарахували. Тож, я як кожен інтерв'ю кажу, що є над чим працювати, як в обороні, так і в атаці. І давно ми не забивали зі стандартів, і сьогодні забили. Це теж ми награвали, це не просто так, там подачі туди йшли, Попов біжав там. Багато праці було зроблено, щоб не пропустити та забивати. Але попереду ще багато, ж кажу, ігор, і треба більше стабільності нам. Хороша гра, треба її брати як за приклад.
Ми йдемо на першому місці, перемагаємо і, в принципі, Як говориться, гра забувається, результат е, залишається. Тому ми йдемо на першому місці, це, напевно, на даному етапі це основне.